Майже 3 години тривала масована ракетна атака на Україну. За попередніми даними, росіяни піднімали у повітря 12 бомбардувальників та 6 винищувачів МіГ-31К. Повітряні сили повідомляли про пуски кінжалів в напрямку одразу кількох міст – Кривого Рогу, Дніпра, Києва та Рівного. На Полтавщині під час повітряної тривоги працювала протиповітряна оборона, повідомив у телеграмі керівник ОВА Філіп Пронін. У Кременчуцькому районі на приватне подвір'я впала ракета, що не вибухнула. Травмованих чи загиблих немає. Також ППО працювала на Чернігівщині, Кіровоградщині та Рівненщині. Про це повідомили обласні військові адміністрації. За попередніми даними, на Чернігівщині є пошкодження. Поранених немає. І у Дніпрі було кілька вибухів. Очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у своєму телеграм-каналі повідомив, загалом гучно в області від 5 ранку. Уночі агресор двічі скерував артилерію на Нікопольщину. Люди не ушкоджені. Сьогодні вночі армія РФ вкотре атакувала передмістя Херсона. Через ворожий обстріл загорівся житловий будинок, гараж та автомобіль, що стояв в ньому. Незважаючи на загрозу повторних обстрілів, пожежу вдалося загасити. Удари по Херсонщині не припиняються ні на день. Переважна більшість обстрілів ворог завдає з артилерії та ракетних систем залпового вогню, повідомив в ефірі телемарафону перший заступник голови облради Юрій Соболевський.
Повітряна тривога так само це є загроза, тому що вони продовжують використовувати військову авіацію і ракетні атаки є, але все ж таки більшість атак у нас вони не пов'язані ніяк з повітряною тривогою. І вони, на жаль, такі атаки не дають людям можливості, не дають часу на реакцію для того, щоб перейти у безпечне місце.
Пані Наталю, а що можете розповісти про ранкову атаку сьогоднішню? Які наслідки її для півдня?
Сьогоднішня ранкова атака була зосереджена більше не на південних регіонах, але враховуючи сталий рух ракет, ворог не міг не зачепити і за своїми маршрутами і південні регіони. За попередніми даними є результат роботи протиповітряної оборони на Миколаївщині, де було знищено одну з ракет типу Х-101. Більше в нашій зоні відповідальності результатів не було, але і влучань не було. Зосередженість, очевидно, була на інших регіонах. Це може свідчити якраз про те, що ворог продовжує системно вишукувати системи протиповітряної оборони і знаходити для них шляхи обходу.
Пані Наталію, яка ситуація на морі, якщо можна коротко?
Дякую.
На морі корабельне угруповання фактично згорнуто, дві одиниці патрулюють в Чорному, одна в Азовському. Ракетоносії продовжують перебувати в пунктах базування, штормова погода не дозволяє їх використовувати, і протягом цієї атаки ми не фіксували підняття бойової готовності цих ракетоносіїв.
Дякуємо за інформацію. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, про ситуацію на цьому напрямку.